До свята Дня Соборності хотілося відзначити всіх воїнів, які числяться в штаті і поза штатом дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». Безпосередньо сьогодні ми подякували тим людям, які виведені поза штатом, які проходять довготривале лікування, реабілітацію після військових дій. Ті люди, які віддали свій час, віддали своє здоров'я, обороняючи нашу державу.
На запрошення головного сержанта бригади Івана Буряка ми в черговий раз приїхали для того, щоб передати ті дарунки теплі, які українці кожного разу збирають для того, щоб подякувати за мирне небо України нашим славетним мужнім українським воїнам.
Хочеться усім вам подякувати за те, що ви є. Тому що для мене особисто і для управління, і командира бригади всі люди, які є в бригаді, це люди і воїни з великої літери.
І схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Сотворили молитву, покропили свяченою водичкою і твердо впевнено знаємо, що наші українські захисники є найкращі воїни світла, які додають всім нам впевнення, що ми обов'язково пройдемо всі негаразди і переможемо, і запануємо на своїй Богом даній українській землі.
Передаємо великий привіт із великої мирної землі, де дуже затишно, спокійно, багато людей, які моляться, підтримують і вірять в Бога і в Зе Се У, тобто у вас, мужніх, сталевих, найкращих у світі воїнів, захисників. Тому я всім дякую за ваш внесок, за вашу службу. Хай Господь всіх благословить. Благоденственне і мирне життя подай, Господи, усім нашим українським воїнам світла, захисникам, усім, хто поранений, поневолений, і всім українцям, і збережи всіх на многії і благії літа. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Слава Україні!
Героям слава!